Коли почалася війна, син переїхав зразу до сватів, вони там ближче, наче до того, щоб виїжджати, швидше було. А ми залишилася мама, вісімдесят років, я, брат. Просила маму, давайте виїжджати, давайте виїжджати, давайте щось робити, але людина в віці, вона, ні, я буду тут, я буду це. Як ми могли залишити маму? Звичайно, не могли. І якось думали, що це ненадовго, як і кожен з нас. Але потім, коли перший був авіаналіт і перше бомбардування цього будинку в Липках, то це, я вам скажу, було таке страхіття, таке горе, я вам не передам. Це на тебе надвигається така чорна лавина, від якої ти нікуди не можеш заховатися, і вона тебе давить. Десь вночі вспихує не наш, а біля нас будинок. Фу! Отак свічка. Ми вилітаємо всі. Я кажу, ви розумієте, треба всім уходити отсюда. Все, уже все. Ну, я їх умоляла, і сьомого числа я евакуювалася. А ми, а з восьм, а з восьмого на дев'яте загинув мій брат. От, і тут ми приїхали, похоронили брата, а тоді вже ж приїхали сюди на згарище. Господи, тут же, тут страшне, що було. Ну, все зруйновано, ну, все згарище. Ми з горем пополам підійшли от сюди, думаємо, розкопаємо, хоч би туди зайти. Тут же ж, ну, ну все згоріло, я не знаю, це, мабуть, були ці фосфорні бомби, тому що я думала, приїду, хоч щось знайду. Да, хоч щось знайду, нічого не змогла знайти. Ну, ну просто до ниточки все згоріло, сплавилося все. Ну, мої сусіди казали, навіть в погребі у них розплавилися е, обігрівачі.
Район номер один з'явився в дві тисячі вісімнадцятому році як проєкт з джентрифікації старого міста, саме район Золоті Ворота, Рейтарська, Стрілецька, це найстаріший район Києва. І починалося все з того, що Андрій Тітаренко робив вечірки, мета яких була зібрати кошти на якесь відновлення, покращення вулиці, на якій відбувається сама вечірка. І називалася це «Блокпаті. Район номер один». Коли почалася війна, Андрій Копиленко, який другий засновник фонду, разом з Андрієм Тітаренко, вони вирішили, що якщо район номер один був присвячений на покращення старого міста, то чому б не зробити з цього проєкт взагалі з відновлення, відбудови, покращення після воєнного, після окупаційної України. Рік тому ми, ми все ще їздили по різним містам і селам Київської області і прибрали там в будинках. Люди самі нас знаходили часто, просто зверталися через соцмережі, писали, що от є така родина, будь ласка, допоможіть їм, там, їм треба то, там відбудова, ремонт, ви, ви, там, вивезти сміття. І так, так само на, до нас звернулися люди, сказали, що є така чудова пані Світлана і пані Надія, що в них є будинок і треба допомогти їм з ремонтом якраз криші літньої кухні, бо їх будинок було повністю зруйновано. І ми коли сюди приїхали, ми зрозуміли, що їм дуже потрібна допомога. Вони були в розпачі, вони втратили близьку людину. Пані Надія дуже важко це переживала. І, я ж кажу, у мене просто серце кров'ю обливалося, коли ми сюди приїхали перший раз. І ми собі сказали, що ми допоможемо їм.
Я пам'ятаю, коли ми підписували меморандум з районом номер один, і розмова була як? Ми за три місяці можемо побудувати будинок. Тоді здавалося, ну дуже багато приходило фондів, дуже багато приходили, хто підписував. Да. Потім ми дивимося з Дімою, приїжджаємо, я говорю, слушай, люди не почали відбудовуватись, а я не знав саме, де вони почали відбудовуватися. Говорять, так це ж район номер один, тільки який ми підписували меморандум. І ми так наблюдали, наблюдали, і бачимо, що це сто відсотків надійні, <laughs> надійні наші партнери. Да. І в цій історії дуже дякуємо вам, бо ну, сьогодні дуже важливо, коли людям дають надію, що відбудують, і доводять справу до кінця.
Це класичний барнхаус, це будинки, які дуже популярні в Фінляндії, Норвегії і в Америці, насправді. Каркасна, каркасні будинки, вони надзвичайно теплі, енергоефективні і гарні. Ну, насправді, це просто будинок ніби з, з Пінтересту, про який ти мрієш, чесно. Я ніколи не думала, що я хочу будинок, але це, це правда мрія. Хоч і квадратура, здається, невелика, але всередині воно зроблено так, що тобі вистачає, в принципі, місця на все.
Ми спілкувалися з моєю колегою, з Марією, і е, вирішили обрати із багатьох фондів, із багатьох проєктів, з різних направлень, е, саме направлення відбудови будинків. А район номер один е, це хлопці та дівчата, які до війни вони робили гучні вечірки, вони перекривали вулиці і робили класні паті. І мені завжди ці паті подобались. Тому, коли я побачила, і, і чим вони зараз займаються, е, мені ця історія відгукнулася. Я просто набрала в телеграмі, просто телеграм Андрія. Андрій – це один із засновників фонду. А, є ідея. Давайте відбудуємо разом будинок. Ми почули історію пані Світлани, пані Надії і почули цю трагедію, що загинув тут під час окупації її син. І, і, і ми поспілкувалися з нашими колегами і вирішили, що цьому будинку бути. Ось саме цей проєкт «Відбудова будинку» – це наш перший такий проєкт, до якого долучилися всі, всі працівники компанії «Бакарді Мартіні». І з точки зору того, що всі працівники задонатили, і з точки зору того, що ми від першої там, до останньої секунди, до того, як вже будинок відбудувався, ми приймали участь у його відбудові.
Це було щастя. Я вам не можу передати. І ось будівництво. Дуже гарно працювали хлопчики, такі трудяшки, ну такі, ну, такі бригади. Ні матів, ні випивки. Зранку до ночі, повний світовий день, працювали. Ви ж подивіться, все якісне, все. Ну і кожен день, оце не, нема-нема, приїжджаєш, уже щось новеньке, уже щось новеньке. Ну просто це було, ну, ну я вам не передам. Кожен день це вже, ну, інше. А знаєте, як бачиш, як будується, у тебе відроджується життя.